Доброго ранку! Сьогодні ми приїхали з чоловіком на пункцію. Я вже знаходжуся в палаті, я дуже хвилююсь. А я сподіваюся, що все пройде, пройде добре, без, без траблів якісь. Ну, будемо чекати вже.
Зараз у нас один із відповідальних етапів – це пункція, при якій пацієнтка вже заснула. Під даних ультразвука ми виводимо фолікули і акуратно під контролем УЗІ проводиться забір фолікулярної рідини разом з ооцитами. Вона потрапляє у пробірку, яку забирають ембріологи і дивляться, чи є там клітинки і скільки їх є. Пункція у нас закінчена. Тепер пацієнтка проснеться, ембріологи підрахують кількість отриманих клітин. Певний період часу поспостерігаємо за пацієнткою, щоб переконатись у відсутності ознак внутрішньої кровотечі. Якщо все гаразд, будемо випускати додому.
У пацієнтки отримано п'ятнадцять клітин.